Проба Генчі. Проба Генчі – це функціональний тест у фізичній реабілітаційній і спортивній медицині, і вона ґрунтується на затримці дихання під час видиху. Застосовується для того, аби проаналізувати систему зовнішнього дихання. Пробу Генчі проводять у положенні сидячи або лежачи. Зазвичай в класичному варіанті це є проба лежачи. Зробивши звичайний ненадмірний вдих, людина, в даному випадку досліджуваний пацієнт, вона затримує дихання. Тривалість перерви у диханні між спробами, між повтореннями цього тесту складає зазвичай десь 3-5 хвилин і вимірюється з допомогою секундоміра. Секундомір зупиняють у той момент, коли людина видихає, і потім перевіряють результат. Час затримки дихання у здорової нетренованої особи, тобто в непрофесійного спортсмена, це є 25-40 секунд у чоловіків і 15-30 секунд у жінок. Якщо ми говоримо про професійних спортсменів, то спостерігається зазвичай вищий показник, наприклад, 50-60 секунд у чоловіків і 30-50 секунд у жінок. Серед необхідного обладнання для проведення проби Генчі у нас є секундомір, а також носозатискач, яким ми затискаємо ніс під час вдиху і видиху впродовж проведення тесту. По зупиненню секундоміра проводиться і контрольне вимірювання пульсу, температури тіла та артеріального тиску.